восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Розсадник декоративних культур Гуменюка Мирослава. Виконуємо замовлення. Де більші замовлення, це наші постійні покупці, які вже знають, який у нас посадковий матеріал. Де менші замовлення, це нові покупці. Ось такі цікаві конфігурації. Не перестаю дивуватись приємному смакові наших покупців, які вони гарні композиції підбирають з нашого асортименту. Ось так запаковуємо наші рослинки. Це називається таким цікавим словом пакування в навал. Не, не, не лякайтесь самого вислову. Дуже гарно доїжджають. І головне, дешево в пакуванні і в об'ємі. Бо якщо кожну рослинку одівати в якусь обрешітку там, чи ще якось, то ваша дорога буде коштувати в рази і в рази дорожче, ніж так, як ми навчились робити. Довіряйтесь нам. Пройшла апробацію нова піраканта в нашій колекції Ventoux Red. Дійсно Red, дійсно червона. Дуже добре, дуже приємно. Тому що, на жаль, в кожній моїй посилці, яку я отримую від іменитих поставщиків, є хоч один та пересорт. От люди готові вдавитись за цих сорок, там, п'ятдесят гривень. Ну, немає в замовленні з тридцяти-сорока найменувань і одного найменування. Ну, поверніть гроші, ну хай останеться на потім. Ні, треба всунути якесь гімно. Мусимо терпіти, бо від них іде асортимент, але апробація обов'язкова опція. Просто вірити на слово не можна. От вже і ваші замовлення завантажені в машину, їдуть на нову пошту, котрі в коробках, пакування в навал, а котрі по побажанню покупця поїдуть палета-борт, щоб доїхала крона без пом'ятого листя, ціленька зразу для висадки в парк. Цей раз машинка завантажена до отвалу, як то кажуть, і багажне відділення, і на пасажирському місці. Зустрічайте свої посилки. Дякую за покупку. Дякую, що ви з нами.
А щоб і надалі було чим дивувати вас в каталозі на сайтах розсадника, посівне відділення заповнюється все більшою і більшою кількістю висіяного під зиму насіння. І це ще далеко не все, що мною заплановано, задумано і є можливість посіяти під зиму. Весною будемо мати сіянці, які розсадимо спочатку в контейнері діаметром п'ять сантиметрів, і буде недорогий посадковий матеріал в контейнерах де п'ять або пів літра, в залежності від габітусу рослинки. Чекайте на зміни в каталогах. А те, що вкоренилося, виросло з насіння, чи поділили з маточних кущів багаторічників, вже пересаджено в контейнері діаметром п'ять сантиметрів або пів літри і об'ємом, і вже по готовності, коли коріння гарно проростає ком землі в контейнері, добавлено в каталог. Ось ці всі рослинки ви вже можете придбати собі і доростити або в більших контейнерах, або в шкілці, або які вже і так гарні в цих контейнерах, то відразу застосувати в озелененні з деякими пересторогами. І ціни найменші з можливих. В контейнерах діаметром п'ять сантиметрів це двадцять п'ять гривень, контейнер об'ємом пів літри тридцять дев'ять гривень. Я думаю, що на сьогоднішній день, на, на сьогоднішній стан нашої національної валюти, гривні, це дуже навіть гарні ціни, доступні. Буквально за кількасот гривень ви можете купити цілий маленький ботсад. А кому немає часу дорощувати маленьку розсаду в малих контейнерах, запрошую відвідати грядки з контейнерами діаметром дванадцять сантиметрів. Тут уже доволі дорослі рослинки, пригодні для використовування в озелененні. Майже весь той асортимент, що є в контейнерах де п'ять, з часом пересаджуємо в контейнери де дванадцять. І тут ціни доволі помірні в порівнянні з тими цінами, що зараз є на ринку посадкового матеріалу.
Це, мабуть, найкраща пропозиція, яку ви можете знайти в інтернеті. В контейнерах діаметром дванадцять сантиметрів і об'ємом приблизно пів, півтора літри. Асортимент представлений і хвойними рослинами, і листяними, і кущі, і дерева, і багаторічники. Доволі таки багатий асортимент. Умілою рукою садовода з цього переліку можна створити дуже непогані садові композиції. Рекомендую погуляти по сторінках каталогу і підібрати для себе щось цікаве. Як тільки з'являються вільні місця, зразу їх займаємо новоселами, перевалюючи з менших контейнерів в більші рослинки для подальшого дорощування і виставляння на продажу в каталозі. Слідкуйте за змінами в каталозі. Ось які чудові піраканти, вже майже до метра. Є жимолості їстівні, є барбариси, є спіреї, є ялівці самі різні. Дуже цікавий асортимент за помірні ціни. Вже яка осіння пора, а деякі рослинки продовжують цвісти. Бачу, на вейвгелах часто цвіт. Бірючина в контейнерах діаметром дванадцять сантиметрів. І грядки, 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 грядки з дуже цікавим переліком рослинок, назви яких ви можете побачити в каталозі на сайтах розсадника. Заходьте, підбирайте собі те, що до вподоби. Гарно наросли туї смарагд у дванадцятилітрових контейнерах. Чекають на свого покупця. Красуні. Повторне цвітіння керії японської махрової плена. Ніби це не осінь, а весна.
І тут вейгелки вдарились в повторне цвітіння. Дуже цікаво навіть. Ну, що гортензії цвітуть в цю пору, це не дивина, це для них нормально. Маточні контейнери дванадцять літрів. Тільки десь в середині літа посаджені корінні живці з менших контейнерів. І от вже такі доволі такі рослі рослинки. Йдуть перший врожай живця. Чекайте листопада. Як тільки обпадалися після перших заморозків, первим ділом поділюся пропозиціями по черенках, по живцях для вкорінення з вами. І лише потім буду приступати до вкорінення сам. Є доволі непоганий перелік хвойних в контейнерах дванадцять літрів. Ось туя Брабант, ціла грядка, готовий живопліт. Дивіться, які непогані виросли, переставлені контейнерами з виносливими рослинками, в даному случаї плющами, для того, щоб крони туй не змикалися і не погіршувався їхній вигляд. І ця грядочка чекає на свого покупця. І туї, і багаторічники, і кущі. Майже все це вже є в каталозі. А чого ще немає, то в найближчий час буду описувати, фотографувати і виставляти на продаж. І як рослинки крупноміри, і живці для вкорінення з них же. Хто перший візьме собі в замовлення який вид товару, таким воно буде і продане. Або в вигляді крупномірів, або в вигляді живців. Ну, а як останеться і мені ще щось, то також буду вкорінювати зимовим черенкуванням, коли буде більше вільного часу, Займусь розмноженням ось всієї цієї маточної колекції. Також буде тоді і в контейнерах діаметром п'ять сантиметрів, як підростуть, то й у більших. Дякую за увагу, дякую, що ви з нами. Будь ласка, вподобайки, коментарі, репости на свою сторінку, на сторінки в Фейсбуці садівничих груп. Вашими руками зробите добру справу для тих людей, хто про нас ще не знає і вимушений переплачувати в садових центрах, які свій асортимент підтримують в основному за рахунок перекупу. А це умножайте на три, на п'ять, <laughs> а хоч на двадцять п'ять. Кому скільки не жалко, той таку ціну виставляє. Я колись поставляв посадковий матеріал в садові центри і якось так мав необережність запитати, а скільки це буде у відсотках моя доля від вашої ціни? А вони кажуть двадцять відсотків. двадцять відсотків мені і вісімдесят відсотків їм. От і рахуйте, покупець переплачував у п'ять разів для того, щоб отримати той посадковий матеріал, який був у мене на розсаднику. Цікаво? Думаю, що цікаво.